Вітаю з завершенням робочого тижня. На календарі п'ятниця, 23 серпня, і ви дивитеся Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. Для вас у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні мої колеги працювали над такими темами. В Українську евакуаційний автомобіль потрапив під обстріл. Подробиці порятунку. Евакуація дітей та гасіння пожеж. Про роботу рятувальників Покровська.
Значно більше додалося роботи і саме додалося пов'язаних з наслідками після обстрілів, адже по Мирнограду у нас почастішали випадки артилерійські обстріли.
Яка ситуація з продуктами харчування на прилавках Покровська?
В асортименті є молочна продукція, сири, ковбаси. Є всі крупи, борошно, кришки, ковбаса варена, копчена, якби асортимент дуже великий. Ми працюємо на місці.
Вільна, сильна та неподільна. Україна відзначає День прапора та День незалежності.
Дорогі українці, українки, ми живемо у визначальний час для України. Ми захищаємо незалежність і захистимо.
Гуманітарна допомога та підтримка людей. Як працює комітет самоорганізації у Покровську. Розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативної ситуації на Донеччині.
Один загиблий і 8 поранених жителів Донеччини за добу. Поліція документує наслідки російських атак. Війська РФ завдали 2664 удари по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем перебували 13 населених пунктів. Міста Костянтинівка, Курахове, Лиман, Мирноград, Новогродівка, Покровськ, Торецьк, селище Мирне, села Діброва, Максимівка, Плещіївка, Успенівка, Ясна Поляна. Руйнувань зазнали 54 цивільних об'єкти, з них 33 житлових будинки. У Мирному внаслідок обстрілу загинув чоловік. На Плещіївку росіяни скинули КАБ-250 з модулем УМПК, поранили 4 мирних мешканців, пошкодили 8 приватних осель. Костянтинівку ворог атакував з артилерії, двоє цивільних осіб зазнали травм. Пошкоджено торговий центр, заклад освіти, торгові павільйони, авто. Одна людина поранена в Новогродівці та одна в Торецьку. По Покровську окупанти вдарили дроном. Пошкоджено багатоквартирний будинок і цивільне авто. У Мирнограді постраждали 5 приватних будинків. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Днями в Українську Селидівської громади евакуаційний автомобіль потрапив під обстріл. Подробиці порятунку дивіться у наступному сюжеті.
Українськ – невелике місто Селидівської громади, яке щоденно здригається від обстрілів окупантів. За інформацією соціальних мереж, у місті немає ані світла, ані зв'язку. Більшість тих, хто все ще лишається у місті, люди похилого віку або ті, хто самі покинути прифронтовий Українськ не в силах. Тож на допомогу місцевим прибувають екіпажі ДСНС.
Доброго дня. А хто їде з нами?
Ми вдвох їдемо і хворий.
І больной. Доброго дня. Хто з нами їде? Ви з нами їдете, так? Ну все, пішли тоді. Сидіти можете? Заносьте сюди зразу. Отуди, да, ближе.
21 серпня під час евакуації цивільних мешканців з Українська евакуаційна група «Фенікс» потрапила під ворожий вогонь. Внаслідок удару російського дрону зазнав пошкоджень евакуаційний автомобіль, у якому були двоє рятувальників – поліцейські та троє евакуйованих громадян, серед яких жінка з інвалідністю. На щастя, екіпаж та цивільні люди не постраждали. Правоохоронці та місцева влада закликають мешканців до евакуації. Для евакуації з Селидівської громади звертайтеся за номером контакт-центру 0800 33 64 54 або до УСЗН за номером 050 914 25 22.
У Мирнограді на вечір 22 серпня залишається 386 дітей. З них 41 дитина проживає в 13 багатодітних сім'ях. Загалом у місті залишається близько 14 тисяч мешканців. Кожен мешканець може скористатися безкоштовними евакуаційними маршрутами. Мирноградцям допомагають з розселенням у більш безпечних регіонах України. Евакуація дітей та гасіння пожеж. Про роботу рятувальників Покровська вже готові розповідати мої колеги.
Евакуюються магазини, зачиняються установи, усе більше людей наважуються на евакуацію. Саме така оперативна ситуація у Покровську сьогодні. Проте, не дивлячись на близькість лінії фронту, працівники ДСНС продовжують залишатися у місті.
Залишаємось, звісно, у місті, виїжджаємо на всі надзвичайні ситуації та події, які трапляються в зоні району виїзду підрозділу з урахуванням безпекової складової, адже є ймовірність, що ворог застосує повторні удари там, де будуть уражений наш особовий склад. Працюємо в посиленому режимі несення служби, всі на місцях.
Залучаються рятувальники і до примусової евакуації дітей.
Проводимо примусову евакуацію дітей із Мирноградської громади, Гродівської громади та Покровської громад з визначених населених пунктів. Також сюди залучаються ще підрозділи із Селидового та Курахового. Наразі заявку про евакуацію можна залишити через службу 101 або службу 102.
Попри введення примусової евакуації, тільки у Мирнограді на вечір 22 серпня залишалося 386 дітей. З них 41 дитина проживає у 13 багатодітних сім'ях. Загалом у місті залишається близько 14 тисяч жителів. Мирноград, як і усі інші міста, до яких ворог підійшов майже впритул, чи не щодня потерпає від ворожих ударів. Тож із погіршенням безпекової ситуації роботи у рятувальників додалося.
Значно більше додалося роботи і саме додалося пов'язаних з наслідками після обстрілів, адже по Мирнограду У нас почастішали випадки артилерійські обстріли. Працюємо, як і завжди, 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Завжди наші розрахунки посилені особовим складом у повному складі.
Покровськ, серпень 2024.
Від початку повномасштабного вторгнення армія РФ зруйнувала понад 500 релігійних споруд. Постраждали церкви, молитовні будинки та інші релігійні споруди. У Донецькій області понад 100 церковних споруд зруйновані чи пошкоджені через війну. Про це повідомляє президент України Володимир Зеленський. Яка ситуація з продуктами харчування на прилавках Покровська, дізнавалась знімальна група телебачення Капрі. У Покровську почали зачинятися великі мережеві магазини, різні крамнички, де раніше мешканці мали змогу придбати продукти харчування. Проте продовжують працювати ринки. Тож журналісти вирішили дізнатися, що є в наявності на прилавках ринку та яка ситуація з цінами станом на сьогодні. Пройшовшись по ринку, ми побачили, що людина може придбати все необхідне. Пані Карина вже не перший рік продає фрукти та овочі для місцевих мешканців. Раніше біля прилавку був ажіотаж. Проте зараз ситуація змінилась, адже кількість людей зменшилась.
Огурчики наши на сегодняшний день, Машенька, по 65, как они и были.
Огірки наші на сьогоднішній день, Машенька, 55, як вони й були.
Помидоры вот розовые по 60, по 60 красные.
Помідори рожеві по 60, по 60 червоні.
Вот такие местные ляна по 20 у нас помидорчики.
Ось такі місцеві ляна по 20 нас помідорчики.
Вот такие домашние хорошие по 60 тоже.
Ось такі домашні по 60 також.
Все местное.
Все місцеве.
Картошка, значит, также 25-30, капуста 35, она повысилась в цене, уже вторая неделя.
Картопля також 25-30, капуста 35. Вона піднялась в ціні, другий тиждень, саме капуста.
Вот именно капуста. Остальное так все по той же цене.
Ну так все інше за тією ціною.
Виноград 100 гривен, 120, кабачки 35, дыня колхозница вот такая по 30, 35 и 40, пожалуйста.
Виноград 100 гривень, 120, кабачки 35, диня колгоспниця по 30, 35 та 40, будь ласка.
Арбузы по 17. Еще есть, но по сравнению то, что было, конечно же, немножко меньше.
Кавуни по 17. Ще є порівняно з тим, що було, звісно, трохи менше.
А так люди ходят. Пока еще, слава богу, как бы наш город еще на месте.
А так люди ходять, поки, слава Богу, місто наше на місці.
Пані Оксана також підтвердила, що останнім часом покупців значно поменшало.
В ассортименте у нас есть молочная продукция, сыры, колбасы, есть все крупы, мука, крышки, колбаса вареная, копченая.
В асортименті є молочна продукція, сири, ковбаси. Є всі крупи, борошно, кришки, ковбаса варена, копчена, якби асортимент дуже великий.
Как бы ассортимент очень большой.
Ми працюємо, ми на місці, раді всіх вітати у нашому ларьку.
Мы работаем, мы на месте, рады всех приветствовать в нашем ларечке. Цены не подорожали.
Ціни не здорожчали, ну трохи тиждень тому подорожчало сир, масло зовсім трохи.
Ну, немножко там неделю назад подорожала сыр, масло, ну, совсем чуть-чуть.
Варенка в нас без сала та з салом починається від 100 гривень.
Варенка у нас без сала и салом начинается от 100 гривен.
Середня цінова категорія – це 150-160.
Средняя ценовая категория это 150-60, и та, что высшие сорта, это 220-250 гривен.
І та, що вищі сорти – 220-250 гривень.
Сарделька тоже начинается от 130 гривен, заканчивается в районе 200.
Сорделька також починається від 130 гривень, закінчується в районі 200.
Ну и полукопченая тоже от 150 до 250.
Напівкопчена також від 150 до 250.
Сырокопченые, там уже цены от 300 до 500.
Сирокопчені там вже ціни від 300 до 500. Молочка все на місці, молоко по 40 гривень літрове тривалого зберігання, що зараз немало важливо.
Молочка, ну, все на месте. Молоко по 40 гривен литровое длительного хранения, что сейчас немаловажно.
Сметана 15% 45 гривень, жирніше 55, ряженка 25.
Сметана 15% 45 гривен, жирнее 55, ряженка 25.
Ну і кефіри літрові 40-42 гривні.
Ну и кефиры литровые 40-42 гривны.
Також на ринку можна придбати свіже м'ясо, курячі яйця, хлібобулочні вироби. Продавець м'яса зауважив, ціни знизились порівняно з минулим тижнем. Яйця можна придбати від 35 до 41 гривні. В цілому ситуація із цінами залишається більш-менш стабільною. Знімальна група для телебачення Капрі з міста Покровськ. У Селидівській МВА спростували інформацію про відключення електрики до кінця війни. Вчора в соціальних мережах поширилося повідомлення про нібито відключення підстанції, що живить місто Селидове до кінця війни. У Селидівській МВА із посиланням на ДТЕК Донецькій електромережі заявили, що ця інформація не відповідає дійсності. Вільна, сильна та неподільна. Україна відзначає День прапора та День незалежності.
День державного прапора та День незалежності – найвизначніші свята для українського народу. Цьогоріч ми вчергове вимушені відзначати ці свята в умовах повномасштабної жорсткої війни. Але попри це українці намагаються жити звичайне життя.
Сьогодні на вулицях Покровська небагатолюдно. Кожен мешканець, який крокує вулицями міста, думає лише про одне – як врятувати своє життя та життя своїх рідних. Адже ворог невпинно підступає до околиць Покровська. Проте в той же час люди вірять, що рано чи пізно Україна обов'язково переможе. Щорічно 23 серпня в державі відзначається День державного прапора. Дата була обрана на згадку про події 1991 року, коли до будівлі Верховної Ради група народних депутатів внесла синьо-жовтий стяг. Синьо-жовте полотнище є одним з головних символів України разом із гімном і гербом.
Дорогі українці і українки, усі, хто захищає нашу державу, всі, хто працює заради нашої держави, усі, хто відчуває Україну своїм власним домом. Сьогодні ми, як і завжди, напередодні нашого Дня Незалежності України вшановуємо українські національні кольори, наш прапор, який веде український народ крізь історію протягом століть. Ми об'єднані цими кольорами, ми об'єднані цим стягом із багатьма поколіннями українців, які бились заради України. У наших синьо-жовтих кольорах увесь досвід українського народу, пам'ять українців та шлях України, шлях, який ніколи не був легким, але який зробив наших людей такими. Саме такими. Такими сміливими, якими люди козацького роду були і будуть завжди, такими сильними, які надихають весь світ, повертаючи не лише для себе, але й для людей інших народів впевненість, що у нашому світі все ж таки є місце для справедливості.
Вже завтра, 24 серпня, українці відзначатимуть День Незалежності. Зараз ми по-іншому, глибше розуміємо важливість цього дня. Адже щохвилини тисячі захисників і захисниць ціною свого життя та здоров'я роблять все можливе, аби Україна і надалі була незалежна. І тепер це свято не лише про здобуття незалежності, але й про боротьбу за її збереження. Це історія, яка надовго закарбується в родинній пам'яті кожного та кожної.
Дорогі українці, українки, ми живемо у визначальний час для України. Ми захищаємо незалежність і захистимо. Ми витискаємо з України окупанта і не дамо спокою його триколорам. І ми маємо відбудувати Україну, наш дім після цієї війни, щоб наш український синьо-жовтий майорів так, як на це заслуговує Україна. Над гордою землею і посеред безпечного, вільного та європейського життя. Слава усім, хто воює і працює заради України. Вічна вдячність усім героям різних часів, які боролись заради України. Слава Україні!
Колектив телебачення Капрі вітає усіх українців із державними святами та бажає вам щастя, родинного затишку та найголовніше скорішої перемоги та миру.
14 років ув'язнення отримав юрист-колаборант, який шпигував за блокпостами у Краматорську. Зловмисник зливав окупантам місця базування українських військ, які обороняють Краматорськ. Щоб отримати відповідні координати, ФСБ залучила до роботи місцевого адвоката. Для його виконання зловмисник обходив місцевість, приховано фіксуючи потрібні йому локації, а потім переносив їх на Google-карту для звіту. Співробітники СБУ затримали ворожого поплічника влітку 2023 року. Під час обшуку у нього вилучено два мобільні телефони та змінні сім-карти.
Гуманітарна допомога та підтримка людей. Як працює комітет самоорганізації у Покровську, розповідаємо далі.
Для нас, мабуть, в першу чергу була і розгубленість, може, десь і паніка у людей була, тому що ніхто не очікував таких подій. Приїхали дорослі, і вони привезли з собою великий бус, да, автобус з дітьми, тому що не всі батьки могли виїхати, і батьки віддавали дітей. Ми, коли почали займатися гуманітарною допомогою, ну, дивлячись на другі інші міста, де були влучання там, де люди отримували гуманітарну допомогу, це питання дуже гостро стояло. У нас повилітали вікна, так, чуть-чуть потрошку. Нічого, ми зробили все, що в наших силах. Зустрітися з усіма друзями своїми та рідними за одним столом. І, думаю, це сама головна надія і мрія. Ну, все буде, все буде Україна.
Повний випуск передачі про важливе дивіться відразу після новин. Що ж стосується погоди, то завтра, 24 серпня, у Покровську весь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 34 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.